Сьогодні на базі клубу "Файтер" проходить щорічний турнір пам'яті Володимира Ілліча Ворковця. Це вже нараховується восьмий. Е, Сьогодні до нас приїхали представники з Кривого Рогу. На сьогодні у нас вже понад е, шістдесят учасників е, різного рівня підготовки. Е, Діти віком від е, дві тисячі шістнадцятого року народження і до дві тисячі четвертого року народження. Це класичний бокс. Володимир Ілліч Ворковець – це був наш тренер з боксу, дуже відома людина, яка тренувала на базі В П У сімдесят. І є в неї багато, в, в цієї людини є багато м, наступників, які тренують боксом, і їхні діти ходять і займаються боксом. Організаторами цього заходу є наш клуб, клуб "Файтер". Сьогодні головним суддєю е, є у нас е, представник з Вільногірська, це Єгоров Максим. Нагороди у нас це медалі і грамоти.
А переможці будуть там перше, друге місце в різних категоріях.
П- Переможця перше, друге місце в різних категоріях, вікова і вагова категорія.
Регламент бою той самий, три раунди по дві хвилини. Стефура Михайло, клуб.
Вот так! Еще! От каната ушел! Точнее встречай! Размашисто бей. Поделись, поделись, Леха.
Шаг назад. Работай. Стоп! Шаг назад, тогда работай. Понятно?
Управ! Долго, Леха!
Леша, долго. Тут.
Поуже, Леха, поуже.
Не держи. Раз. Стоп! Стоп.
Вот так! Вот, хорошо! Ручки на место, Леха! За сторону, Леха, за сторону!
Синий, да.
Крутись, Леха, крутись!
Держи руку.
Бей!
Выше голову, красный. Первым номером. Стоп! По углам.
Нагадаю, реф... Дуже приємно, Максим кожного року приїжджає до, до нас судити наші змагання.
Цель, цель, быстрее, не передерживай правую. Вот и все. Хорошо, Леха. За сторону, Леха, ушел от каната. Поднимай. Держи. Давай, еще и правый добавляй. Хорош. Хорош. Вот тут, вот тут, Леха.
Снизу подними, Леха, снизу, не гнись. Не гнись, Леха. Вот, хорошо, еще. Вот так. Третий добавляю удар, три удара. Крути, все в сторону. Уходи, уходи, уходи. И к нему теперь пошел. Вытягивай руки. Вот тут работай, Леха, поднял руки.
Синий голову выше держи.
Ранко Данило, місто Жовті Води.
Раз, два, левый Голову не держи. Левый сразу правый. Он тебя опережает.
Выше голову синий.
И тут, Леха, вот тут поработай. Хорош. Голову опусти. Но не сближайся ближе. Смотри, куда бить.
Синий, да.
Не сближайся. Крутись. Шаг назад. Рывок, рывок.
Боксери на середині рингу. У цьому двобою переміг боксер синього кута Гаврилюк Ігор, місто Жовті Води, тренер Олеський. Пам'ять.